Оповідка десята. Бабуся. Наступного вечора в домі Зеземанів панували великі очікування і жваві приготування. Було одразу видно, що дама, на яку чекають, має вирішальне слово в цьому домі, і кожен тут її поважає. Тінетта вдягла на голову новесенький сніжно-білий чепець, Себастьян назбирав велику кількість ослонів та порозставляв їх у таких місцях, де дама могла б захотіти сісти, одразу ж мала підставку для ніг. Панна Ротенмаєр гордовито походжала кімнатами, спостерігаючи за приготуваннями, та демонструвала своїм видом, що навіть якщо в дім приходить нова керуюча всіма справами, стара своєї сили не втрачає. Ось карета під'їхала до парадного входу, Себастьян та Тінетта кинулися сходами їй назустріч. Сповнена власної гідності, панна Ротенмаєр повільно рушила за ними, бо знала, що також має бути серед зустрічаючих. Хайді відправили в її кімнату і веліли чекати, поки покличуть. Бабуся спочатку зайде до Клари та, очевидно, захоче порозмовляти з онукою наодинці. Хайді сіла в куточку і повторювала, як має звертатися до пані Зеземан. Незабаром двері прочинилися. Тінетта просунула в шпарину голову і, як завжди, коротко кинула. «Іти в покій для навчання!» Панна Ротенмаєр не дала Хайді можливості перепитати стосовно звертання. Не отримавши пояснень, дівчинка вирішила, що управителька дещо наплутала в звертанні «милостива пані». Досі Хайді чула, як кажуть «пан» або «пані», а потім вже ім'я. Тому вирішила звертатися за встановленим порядком. Коли дівчинка зайшла до класної кімнати, бабуся дружелюбно промовила. «А ось і дитина прийшла. Підійди сюди, щоб я могла тебе розгледіти зблизька». Хайді дзвінко привіталася, чітко вимовляючи слова. «Доброго дня, пані милостива!» «А чому б і ні, справді?» – розсміялася бабуся. «Це у вас так на полонині один до одного звертаються?»
Та ні, у нас так ніхто не говорить, серйозно мовила Хайді. Та й у нас також ніхто так не звертається. Бабуся дружелюбно поплескала дитину по щоці. Та що там? У дитячій я для всіх бабуся. Так і ти мене маєш називати. Второпала? Ну, певно, що, запевнила мала. Я й раніше завжди так казала. Ну, чудово, сказала пані Зеземан і весело закивала головою. Вона пильно розглядала Хайді і час від часу кивала головою, а та цілком серйозно дивилася їй у вічі, бо старенька викликала у неї приємні відчуття. Бабуся подобалась малій. У неї було гарне, зовсім біле волосся, прикрите чепчиком, оттороченим мереживом із двома широкими стрічками, які трепотіли так, ніби стареньку обдував легкий вітерець. Ці постійно рухливі стрічки дуже сподобалися Хайді. «А як тебе, дитино, звати?» – запитала бабуся. «Правди кажучи, у мене тільки одне ім'я – Хайді. Але я зобов'язана називатися Аделаїдою, на що і звертаю вашу увагу». Хайді знічено змовкла, бо відчувала себе трішечки винною. Її відповідь не була вичерпно зрозумілою. Крім того, мала ніяк не могла призвичаїтися до нового імені. Аж ось у кімнату зайшла пана Ротенмаєр і, втрутившись у розмову, голосно вигукнула: «Аделаїдо! Пані Зеземан без сумніву погодиться зі мною, що довелося обирати ім'я, яке можна було б вимовити, не соромлячись, а вже й поготів, незважаючи на примхи прислуги». «Вельмишановна Ротенмаєр, – відповіла пані Зеземан, – якщо до людини завжди звертатися Хайді, і ця людина вже звикла до свого імені, то вона й надалі має так називатися. Управительці було дуже незручно, що стара постійно називала її на прізвище, оминаючи решту звертання. Але нічого не могла вдіяти. Бабуся завжди чинила, як хотіла. Вона трималася молодцем, як на свій вік, отож, як тільки переступила поріг дому, відразу помітила, куди вітер віє. На другий день, коли Клара, як звичайно, сіла за стіл у класній кімнаті, бабуся й собі примостилася на кріслі коло неї. Декілька хвилин старенька посиділа нерухомо, із заплющеними очима, а потім встала. Цього часу їй було достатньо, щоб відпочити, і вийшла в їдальню. Там не було нікого.
Вона спить, промовила бабуся сама до себе. Пішла до кімнати пани Ротенмаєр та голосно затарабанила в двері. За деякий час вони відчинилися, і на порозі з'явилася управителька, що перелякано відсахнулася від неочікуваного візиту. Де зараз дитина? І що вона робить? Ось на ці запитання я попросила б вас відповісти, звеліла пані Зеземан. Дитина зараз у своїй кімнаті і могла б займатися корисними для неї справами, якби вміла належно поводитись. Пані Зеземан має знати, яку абсолютну беззмістовність вона може утнути. Такі речі, про які освічені люди просто не знаходять слів. І я б щось подібне утнула, якби сиділа в чотирьох стінах, як те дитя. Можу вас у цьому запевнити. І в цьому випадку вам також довелося б важко оповідати про мої дії серед освіченого товариства. Можете мені повірити. Все, досить балачок. Ідіть за дитиною і приведіть її у мою кімнату. Я маю для неї кілька гарних книжечок. У цьому й нещастя, в цьому ж і вся моя справа, вигукнула Ротенмаєр і сплеснула в долоні. Для чого їй книжки? За весь час перебування тут вона навіть абетки не вивчила. Про це вам і пан кандидат розповість. Якби пан вчитель не був наділений ангельським терпінням, давно б відцурався від своєї роботи у нас. Хм, дивно, не виглядає вона неуком, який і букв не знає, замислилась пані Зеземан. Як би там не було, приведіть її. Поки що може просто малюнки подивитися. Пана Ротенмаєр хотіла ще щось сказати, але пані Зеземан повернулася і швидко пішла у напрямку своєї кімнати. Звістка про обмеженість Хайді дуже здивувала стареньку, і вона вирішила розібратися, що й до чого. Проте розмовляти з паном кандидатом не хотіла ні за що. Вона дуже цінувала пана вчителя за гарну вдачу, завжди сердечно вітала його при зустрічі, але після цього одразу переходила на протилежний бік, щоб не встрянути часом у розмову з ним. Спосіб вираження думок та манера їх озвучення цією людиною змушував стареньку сумніватися у власних розумових здібностях. Коли Хайді прийшла в кімнату до бабусі, то надзвичайно здивувалася розкішним кольоровим малюнкам у великих товстих книжках.
Та ось бабуся перегорнула сторінку, і мала аж скрикнула від наступної ілюстрації. Вп'ялася в неї очима, а потім у неї потекли сльози, і вона почала голосно хлипати. Бабуся й собі глипнула на малюнок. Гарний зелененький луг, на якому овечки та кізки скубають травичку та кущики, а посередині стоїть пастух, опершись на довгу палицю, і спостерігає за веселими тваринками. Малюнок ярів золотом, бо все це відбувалося при заході сонця. Бабуся взяла Хайді за руку і почала заспокоювати. «Ну, досить, маленька, досить», – лагідно втішала вона. «Не плач більше, гаразд? Малюнок, вочевидь, розбудив у тебе якісь спогади, еге ж? Глянь, тут не тільки малюнок, до нього є ще й гарненька оповідь. Увечері я розповім тобі, про що там йдеться. А хороших оповідей у цій книжці сила силенна. Їх усі можна читати, а потім переказувати. Перестань же рюмсати, нам треба поговорити про дещо. Витри свої слізки, ось так. А тепер стань коло мене, щоб я могла побачити, чи ти вже веселенька і більше не плачеш? Ось так. От ми вже й веселі, правда?» Проте пройшло ще трохи часу, поки Хайді нарешті перестала хлипати. Бабуся зачекала ще трішки, щоб дати малій можливість оговтатися, і повторювала раз за разом. Ось так, ось так добре, ось ми вже й розвеселилися. Коли мала заспокоїлась, бабуся сказала: «Тепер ти, дитинко, маєш мені розповісти, як проходять заняття у пана кандидата, чого ти вже навчилася і що вже добре вмієш». «Та нічого не навчилася», – зітхнула мала. «Але я вже й так знаю, що навчитися читати неможливо. Дуже складна вже ця штука». «Ось тобі й на. Оце так новина. І хто тобі таке розповів?» «Петрусь мені про це сказав, а він добре в тому розуміється. Пробував раз за разом і ніяк не міг осилити читання, бо це занадто важко. Еге ж, Петрусь, мабуть, дуже своєрідний хлопчина. Але знаєш, що я тобі скажу? Не треба все сприймати так, як про це хтось тобі розповідає, хоча б то навіть і Петрусь. Треба, повір мені, і самому спробувати. Хоча, звичайно, ти маєш слушність. Осягнути те, що розповідає пан кандидат, важко. Так само, як і нелегко вивчити з ним букви. У це я охоче вірю. Еге ж, погодилась мала, це просто неможливо.
Хайді, сказала тоді бабуся, ось що я тобі хочу повідати. Ти ніколи не пробувала вчитися читати, бо віриш тому, що сказав Петрусь. Проте віднині маєш вірити у те, що кажу тобі я. А я кажу тобі з цілковитою відповідальністю та впевненістю. Ти досить швидко можеш навчитися читати, бо це вміє сила силенна дітей, і вони здебільшого такі, як ти, а не як Петрусь. А тепер послухай, що буде, як ти навчишся читати? А буде ось так. Ти бачила пастуха на малюнкові, еге ж? Пастуха на гарному зеленому лузі. От як навчишся читати, я подарую тобі ту книгу, і ти знатимеш усю його історію, від початку і до кінця. Так ніби ти почула її від когось. Усе знатимеш, як він поводиться зі своїми вівцями та козами, і які дивовижні пригоди його спіткали. Адже ти хочеш про це знати? Хайді слухала з надзвичайною цікавістю. Її очі сяяли від захоплення. Вона глибоко вдихнула і промовила. Ох, якби то я вже вміла читати. Всьому свій час. І незабаром будеш читати. Я це по тобі наперед бачу. А тепер треба глянути, як там Клара. Ходімо. А гарні книжки візьмемо з собою. З цими словами бабуся взяла Хайді за руку, і вони пішли в кімнату для навчання. Після того дня, коли дівчинка захотіла піти додому, а панна Ротенмаєр перестріла її на сходах та висварила за негідну поведінку, та багато зрозуміла. Управителька ганьбила її, кажучи, що вона невдячне дівчисько, втікає від добра. Це, мовляв, щастя, що пан Зеземан нічого не знає, інакше б дуже засмутився. Хайді збагнула, що не може піти додому, коли їй заманеться, як це обіцяла тітка Дора. Вона мусить залишатися у Франкфурті на довгий-придовгий час. Цілком можливо, назавжди. Хайді зрозуміла також, що пан Зеземан буде вважати її невдячною, якби вона захотіла повернутися. Очевидно, так само вважатимуть бабуся і Клара. Виходило, що нікому, кого вона тут знала, не слід зізнаватися, що вона хоче додому. Бабуся он яка добра до неї, а коли дізнається, стане злою, як панна Ротенмаєр. А цього Хайді не хотіла.
Проте туга за домівкою стала важкою ношею, що з кожним днем гнітила її все більше і більше. Дівчинка перестала їсти і почала помалу бліднути. Вечорами, коли приходила пора лягати спати, вона ніяк не могла заснути, бо лежала сама самісінька у великій кімнаті, а навкруги панувала мертва тиша. У її спогадах оживала полонина, залита гарячим сонцем, квіти на ній, і мала нарешті засинала. У вісні перед нею поставали полум'яні від вечірнього сонця шпичаки Фалкінсу та вогнені засніжені поля Шезаплани. На ранок Хайді прокидалася і хотіла вибігти вистрибом із хижки на полонини, аж виявлялося, що лежить вона на великому ліжку у Франкфурті, далеко-далеко від гір, і не може повернутися додому. Досить часто тоді мала ховала голову в подушку і довго-довго плакала, і ніхто її не чув. Бабуся помітила понурий стан Хайді. Вона зачекала кілька днів, щоб побачити, чи не зміниться її настрій на краще. Проте мала не веселішала, і бабуся почала помічати, що деколи зранку дівчинка приходила заплакана. Одного дня старенька привела її до себе в кімнату, поставила перед собою і лагідно спитала: «Хайді, розкажи мені, що з тобою таке?» Але та не хотіла проявляти невдячність до такої привітної бабусі. Як дізнається правду, може перестати бути такою привітною. Тому Хайді сумно відповіла: «Цього не можна розказувати». Не можна? А може, про це варто хоча б Кларі розповісти? Ні-ні, про це не можна розказувати жодній людині, запевнила дівчинка з таким сумним виглядом, що в бабусі аж серце стиснулося від жалю. Ходи сюди, маленька. Знаєш, що я тобі пораджу? Якщо маєш якусь печаль, яку не можна сказати жодній людині, то треба говорити її дорогому Богові, що на небі, молитися до нього, дякуючи за те благо, яке він посилає. Просити в Бога допомоги. Він спроможний відвернути лихо, що нас гнітить. Ти розумієш, про що я, чи не так? Ти ж молишся кожного вечора, звертаєшся у молитві до Всевишнього на небесах, дякуючи за все добре, та просиш його захистити тебе від лукавого. Ні, я цього не роблю і не робила ніколи, відповіла дитина. Хайді, ти ніколи не молилася і не знаєш, що таке молитва?
Я молилася колись разом з першою моєю бабусею, але це було так давно, що я вже забула слова. От бачиш, от через це тобі й недобре на душі. Не маєш до кого звернутися за допомогою, за душевною розрадою. Лише уяви собі, яка це благодать будь-якої миті звернутися до любого Бога зі своєю бідою, з тим, що мучить та лежить каменем на серці, попросити допомоги, якої ніхто, окрім нього, надати не може. А він має силу нам допомогти і вселити радість у наші серця. Очі в Хайді засяяли. Йому можна про все-все розповісти? Про все-все можна, дитино. Мала забрала свою долоньку з руки бабусі і похапцем спитала: «Можна я піду?» «Звичайно, можеш іти», – відповіла старенька. Хайді прожогом кинулася в свою кімнату, всілася на кріслі і, склавши долоньки, розповіла любому Господові про те, що в неї лежало на серці, про все, що її гнітило, і попросила його від усієї душі, щоб він допоміг їй повернутися додому, до дідуся на полонину. Пройшло трохи більше тижня від того дня, як пан кандидат висловив бажання зустрітися з пані Зеземан для того, щоб поговорити про дивовижний стан речей. Пані запросила його до свого покою. Як тільки пан вчитель зайшов, старенька люб'язно простягнула руку назустріч. Мій вельмишановний пане кандидате, ласкаво прошу, сідайте, будь ласка, ось тут, коло мене. Бабуся підсунула панові вчителеві крісло. Ось так добре. Ну ж бо розповідайте, що вас привело до мене. Маю надію, нічого поганого, не з жалями до мене прийшли. Якраз навпаки, шановна пані, розпочав пан кандидат. Сталося таке, чого я ніколи не очікував. Та що там я? Ніхто на сім світі, зважаючи на все, що було раніше, не зміг би цього передбачити. Все свідчить, що чудодійним чином сталося цілком неможливо, всупереч всім попереднім прогнозам та очікуванням, чого ніяк не могло статися, якщо зважати на всі передумови. Ви, пане кандидате, очевидно, маєте на увазі, що Хайді навчилася читати, еге ж? Не витримавши довгої тиради, висловила своє припущення старенька. Учитель занімів від здивування і ошелешено глянув на пані Зеземан.
Це справді надзвичайно, спромігся він нарешті висловитися. І справа не стільки в тому, що дівчинка не здатна була вивчити абетку, а я так ґрунтовно пояснював та прикладав надзвичайних зусиль, скільки у тому, що вона вивчила її за короткий час, так би мовити, за одну ніч. І це після того, як у мене опустилися руки, і я, не вдаючись до подальших навчально-педагогічних методів, просто показував їй букви. І тепер вона правильно читає цілі слова. А таке у моїй педагогічній практиці, можете мені повірити на слово, траплялося дуже рідко. Проте ще більше мене дивує, що милостива пані цей факт, незважаючи на всю його очевидну неможливість, передбачила. У людському житті стається багато чого чудесного і незвичайного, задоволено усміхнулася пані Зеземан. Трапляється і так, що дві речі щасливо збігаються, як ото бажання навчитися і новий метод навчання. І цей щасливий збіг, пане кандидате, виявився надзвичайно корисним, подібно до того, як не шкодять ці два методи. А тепер давайте порадіємо за успіхи дитини та сподіватимемося, що так буде і надалі. Розмовляючи з вчителем, бабуся провела його до дверей, а сама похапцем зайшла в класну кімнату, щоб самій переконатися в радісній новині. Все було так, як і описував пан кандидат. Хайді сиділа поруч з Кларою і читала їй оповідання з книжки, сама дивуючись того, що вміє, та все більшим і більшим бажанням пізнати новий світ, який відкрився перед нею. Несподівано чорні букви почали перетворюватися на людей та речі, ожили подіями, які були надзвичайно цікавими. Того самого вечора, коли Хайді сіла вечеряти, вона побачила на своїй тарільці велику книжку з гарними ілюстраціями. Дівчинка запитально глянула на бабусю, а та кивнула приязно. Так, так, тепер вона твоя. Назавжди? Навіть тоді, коли я повернуся додому? Запитала мала, що аж зарум'яніла від щастя. Ну, звичайно, назавжди, запевнила бабуся. Завтра почнемо її читати.
Але ж ти не повернешся додому так скоро, втрутилася в її розмову Клара. Ти ще залишишся у нас на багато-багато років, правда ж? От бабуся поїде, і ти ж маєш залишитися зі мною. Перед тим, як лягти спати, Хайді не втерпіла і переглянула гарну книжку знову. Наступного дня її улюбленим заняттям було вмоститися зручненько з книжкою, читати раз за разом історії з нею і розглядати гарні кольорові ілюстрації до них. А ввечері бабуся сказала: «Ану, Хайді, почитай нам вголос». Дівчинка дуже втішилася цим. Їй було легко, бо вона вже не раз читала ці оповідання. Тепер, коли вона їх читала вголос, історії з книги видавалися їй ще цікавішими та більш зрозумілими, а бабуся пояснювала прочитане і доповнювала його різними розповідями. Найбільше Хайді подобалося розглядати ілюстрації, де був зображений зелений луг та пастух посеред отари, який задоволено стояв, обпершись на довгу палицю. Він радо пас отару свого батька, йому було весело спостерігати за життєрадісними овечками та кізками. Наступним був малюнок про те, як пастух втік із батьківського дому на чужину, де був змушений пасти свиней та дуже схуд, бо годували його лише виноградними вичавками. На цьому малюнкові сонце не світило так весело, а місцина на чужині була сіра і вкрита туманом. Історія про пастуха мала ще одну ілюстрацію. Назустріч блудному синові, що покаявся, з дому вибігає старий батько із розпростертими обіймами. Він хоче обійняти обдертого, засоромленого, страшенно схудлого сина. Це була улюблена історія Хайді, яку вона раз за разом, то голосно, то тихо, читала і ніяк не могла наслухатися тлумачень цієї оповідки, які робила бабуся для неї та Клари. У книзі було багато інших гарних оповідок. За читанням та розгляданням ілюстрацій дні збігали швиденько. Наближався час, коли старенька мала повернутися до своєї домівки в Гольштейні.